Сьогоднішнє питання дійсно, яке винесено на прес-конференцію, є актуальним. Рахую, і працівники нашого управління також підтримують. І рахую, що правильно, що одним із напрямків, який зараз розглядається, це житлово-комунальні тарифи, які діють цього року, назвемо так, з початку цього року в місті Ужгороді було прийнято відповідним рішенням виконкому міської ради. З дві тисячі четвертого року, з липня місяця, вступив в дію закон України про житлово-комунальні послуги. Цим законом чітко визначено перелік таких послуг і порядок їх формування, назвемо так, тарифів на такі послуги. Далі, в сьомому році, пробачте, в п'ятому році січня місяця вступив в дію закон про засади державної регуляторної політики у сфері господарської діяльності. Тобто основні тарифи житлово-комунальних послуг – це в першу чергу теплопостачання, опалення, централізована подача постачання гарячої води, питної холодної води, водовідведення, далі утримання будинків, споруд та прибудинкових територій, ну, по-старому названо квартплата, далі вивезення побутових відходів, технічне обслуговування ліфтів, і як в законі написано, тощо, це є основні житлово-комунальні, і також в законі вказано газ та електроенергія. Ну, згідно постанови Кабінету міністрів, яка була прийнята в дев'яносто шостому році, в грудні, номер п'ятнадцять сорок вісім, вона досить відома, якою встановлюється повноваження державних органів виконавчої влади та органів виконавчих державних і виконавчих органів міських рад, так повноваження встановлення тарифів на газ і електроенергію, повноваження надані Національній комісії з регулювання енергетики. Тобто ми сьогодні про газ і тарифи на електроенергію, ну, на жаль, у нас таких повноважень функцій немає. Розмова буде вестися тільки по факту, які діють на сьогоднішній день. За погодженням комісії ми передаємо е, і в контролюючі органи, в даному випадку це е, Закарпатське територіальне відділення Антимонопольного комітету України, далі представництво з питань регуляторної політики та підприємництва Закарпатської області. Окрім цього, ще і Закарпатську обласну раду профспілок, згідно укладеного договору щодо погодження тарифів для населення в першу чергу. От після проходження процедури регуляторності мається на увазі оприлюднення до трьох місяців по періоду, далі строку узгодження установами названими.
Значить, опрацьовується проєкт рішення з урахуванням зауважень, пропозицій, які поступають від фізичних юридичних осіб, в даному випадку споживачів послуг, і управління виноситься на розгляд виконкому міського сьогоднішній день. Названо так всі зміни, які були внесені, це перше і основне, це вартість збільшена було згідно рішення ен ка ер е, постанови ен ка ер е, було підвищена вартість електроенергії та газу. Ну, звичайно, в умовах кризи, так званої, яке до сьогоднішнього часу посилає, ну, більшість посилається на погіршення умов щодо виробництва таких послуг. Курс долара, по курсу долара, якщо порівняти з п'яти до восьми гривень, так в середньому взяти, то відповідно і вартість матеріалів, для прикладу, по комунальному підприємству «Водоканал», коагулянти, на коагулянт для очистки води і хлор. Якщо хлор десь в межах п'ятдесят-шістдесят відсотків ціна зросла, то на коагулянт більше в два рази. Пально-мастильні матеріали, бензин, дизпаливо. Дивує, звісно, але станом на перше грудня, згідно моніторингу, нас трошки здивувало, що ціна на дизпаливо і газ, пробачте, дизпаливо, бензин, ну і скраплений газ знизилася і суттєво п'ятдесят-шістдесят копійок. Ці моменти. Також рівень мінімальної заробітної плати, який впродовж року чотири рази змінювався, і станом на з першого грудня мінімальна зарплата згідно закону про бюджет України без внесених змін на дев'ятий рік складає шістсот шістдесят дев'ять гривень. Починали шістсот п'ять. Минулий рік аналогічно чотири рази збільшувався рівень мінімальної заробітної плати. І не секрет, що працівники комунальних підприємств, части, більша частина, якщо мова йде про послуги з утримання будинків і споруд, там, назвемо так, малокваліфікована праця. Це і прибиральники прибудинкових територій і так далі, де їх заробітна плата прямо залежить від рівня мінімальної заробітної плати. Рівень по західному регіону включено Луцьк, Франківськ, Рівне, Тернопіль, Чернівці. В Чернівцях шість гривень. У них за один кубік води для населення сплачують чотири гривні сімнадцять копійок, у Ужгороді три сімдесят. Водовідведення у них нижче. Інші обласні центри, для прикладу, в Луганську це схід, шість гривень шістдесят шість копійок. Питне водопостачання три дев'яносто, водовідведення два сімдесят п'ять, тобто і вище, ніж у нас. Ну, Кіровоград п'ять тридцять вісім, Запоріжжя п'ять дванадцять, далі область. У нас в обласних центрах, ой, пробачте, в центрах обласного підпорядкування, районного підпорядкування, називаємо так, найвищий показник це Свалява шість два, пробачте, Берегов сім сорок дев'ять, Свалява шість двадцять вісім, Тячів шість вісімнадцять, Іршава п'ять дев'яносто.
До речі, в даному випадку рівень тарифу вже залежить від умов, в яких надає, в яких здійснюється виробництво надання послуг. Ну, маю на увазі.